Якщо швидко, без випічки потрібно щось солодке, то цей торт вас виручить. Починаємо з приготування крему. Беремо пакет 500 мл сметани, сюди ложку з гіркою какао, 2 ложки вареної згущенки. Ось такий Михалич мене завжди виручає. І гарненько все це міксером перемішуємо. Не обов'язково збивати до піків. Ось такий густенький крем у вас вийде. Лопаткою збираю краї і відставляю поки що в бік. Форму, в якій будемо збирати торт, вистеляємо харчовою плівкою. Моя форма 15 на 25, виберіть свою, яку ви маєте. Тоді будемо викладати пошарово печиво і наш крем. Печива я купила цукрового пів кілограма, може бути будь-яке до кави, а взагалі, яке ви любите печиво. Ви бачите, викладаю його і в мене не вміщається одне, я розрізаю на половинки, воно гарно ріжеться. І другий шар печива я вже викладаю не в такому порядку, як був перший. Третій знову по-іншому буду викладати, щоб ніби одне печиво закладалося на інше, в'язалося. Кожен шар печива перекладаю кремом. Якщо ви побачили чорні крапочки тут в ньому, це я вкинула жменьку родзинок. Останній шар печива не змазую кремом, а закриваю нашу плівочку і ставлю в холодильник на 2-3 годинки, щоб прихолонуло. Все-таки мені не вистачило печива, я доклала печивом до кави. Пройшло 3 години, виймаю з холодильника, знімаю плівочку і зверху я хочу полити поливкою, рецепт якої ви бачите на екрані. Розподіляю по всій поверхні, прикрашаємо на свій смак, як вам подобається. У мене кокосова стружка. Потім знову трішки в холодильник. І можна нарізати, можна куштувати. Так смачненько! Зовсім без замороки, і наш тортик готовий. Смакуйте на здоров'ячко!